Добрий ранок. І з Богом. Так, ось ми вже і під'їжджаємо до нашого горошку. Він нас тут чекає. Да, він уже стиглий. Будемо намагатися взяти його кондиції. Машина вже на місці. А ми потихеньку доповзаємо. Перший прокос зробили. Зараз ревізія на втрати. Ось одненьке бачу. Тут дуже не видно. Якщо поодинокі десь є, то може бути втрати за жаткою. Ось один бачу.
Ну, то могло мотовилом.
Як лускотять ці стрючки, лушпайки. Сразу всихаються, скручуються. Аж шелестить все. Тільки тронув називається. Та що, печем? Так. Уже, в принципі, розкашуємося по периферії поля. Поки налаштувалися, поки по втратам, по чистоті. Ну, поки що щось іде в жатку. Що до половини поля, да? А там косимося, наверное.
Да, давай половину.
Не спіша. Тихенько йдемо. Ну, щось в бункер сипе. Так, ось вам і горошок двадцять двадцять чотири. Переміряли ми натуру вісімсот п'ять і вологість майже тринадцять. Тож молотимо.
На вулиці спека неймовірна, вітру майже немає. У році урожайність слабіша. Тут без варіантів, бо у нас не було опадів занадто довгий час. То, в принципі, раді в будь-якому результаті. Хоча, хоча я вам скажу, що ще щось і сипе. Да, можливо, не так, як хотілося. Будемо бачити кінцевий результат. Будемо бачити кінцевий результат уже як все зберемо. Поки що це моніторинг такий динамічний. Ну, в принципі, видно, що в жатки щось відбувається. Якісь маси гуляють туди-сюди. Сказати, що зовсім погано, я не скажу. Ну, але ж, повторюся, результати будуть в кінці. Тоді, коли ми зберемо весь об'єм і будемо, в принципі, знати хоча б об'ємний результат. Ну, урожайність, те, що показує монітор, коливається від два і п'ять до три і п'ять, туди-сюди, в залежності де знаходиться. Ну, дякувати Богу і за це. Не знаю, що на це повпливало, все ж таки, можливо, міжряддя тридцять п'ять на цей рік це невдалий варіант. Можливо, а можливо, це і треба цей момент ще досліджувати і досліджувати. Остаточної відповіді в нас немає. Роки не повторюються по своїм, скажімо так, вологозабезпеченню і температурам. Ну, а ми наразі молотимо, радіємо з того, що є, і намагаємося сприймати все це з позитивом. Так, коло за колом обкашуємо поле.
Показники поки що в межах того, що ми і показували. Плюс-мінус коливається. Але ж то є похибка. Отак от. Так, трошки намолотили. Пора і пообідати. Так, повний. Видно, там моргає. Отак от. Чекаю машину. Повинна вже під'їхати. Ну та що? Ось. Викосив. І отам он діляночку викосив. Оце машина поїхала повна. І откосився ззаді краї, спустився трошки нижче. Це вже бункер. Чекаю, чекаю машинку. Отак воно виходить. Доволі комфортно, дуже низький зріст не роблю. Стрючки доволі високо знаходяться. Ну, блін, питань нема, убирається легко, дуже легко. Так, пішли глянемо, що там з фільтром, той, що на кабіні. Пилюга страшна. <coughs> Бляха-муха, пиль страшна. Так, ну та воно не видно, но скажу вам чесно, то бачите на кабіні скільки пилу. Не так і багато. А якщо спуститися ниже і глянути, що робиться знизу комбайна, особливо тут після наклонної, тут страшне, що робиться. Тут пилюка, офігітельна пилюка.
Ось край скосив. І на тому краю таке саме. Косився. Да, трошки зеленця є, але вона вже вбита, вона вяла. І ніяких проблем при збиранні вона не, не, при, не приносить ніяких проблем. Січкарню не робили високі обороти. Нехай воно отак от лежить прикритий ґрунт. Десь якісь бур'янці зійдуть, десь щось. Потім ми це все діло підчистимо. І планується на цьому полі посів озимого ріпаку. Який саме це ріпак, трошки пізніше покажу, розкажу. Посів буде, якщо все збережеться в тому порядку, що ми зараз плануємо, буде триста тисяч на гектар. Більше нема ніякої суті сіяти, так як в наших умовах на міжряддя сімдесят це сама адекватна норма висіву. Тут ще лежать рештки кукурузи, ті, що були скошені осінню, вони вже такі полутрухляві вже. Волога є, ну то і добре. Хоча, хоча, волога є. От дивна штука. Дощів давненько вже не було. Тижник точно. І у нас пекло стоїть таке, що без е, кепки на вулиці не встоїш. Ну, горошек у нас. Такий горошек. Один, два, три, чотири, п'ять зерняток. Ось два, три, п'ять. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ось. Відкрився. Відкрився. Ай, сильно нажав, і він одразу відкривається. Поки не дуже нажимаєш, він держиться. Ось. Оп, і вже відкрився. Оп. Відкрився.
Ось таке зернятко. Натура вісімсот п'ять. Я вважаю, непогано. Непогано. Доволі класне зерно. Сьогодні плідно потрудилися. Е, гектарів двадцять п'ять, мабуть, двадцять п'ять ми змолотили. Е, набили дві повні машинки. І зараз уже вечір сім годин, вирушили додому. Ну та що, вважаю, початковий день обмолоту гороху доволі е, продуктивний. Тож, кому не важко, вподобайка, підписуємося, з нами цікаво. До нових зустрічей.